Отже, шановна футзальна спільнота, ми раді, ну а поки пропонуємо вашій увазі склад граючих сьогодні команд. Вратарі: перший номер Євген Козлов, 12, сьомий Орест Панасюк, капітан команди. Зараз перший удар по воротах. До Легензевич майже дійшов, тим часом вже Маркішка знову рятує свою команду. Вони були бронзовими призерами, були проходячи у Харкові, чемпіону. Зараз Радевич класно обіграв кількох суперників. Легензевич пробиває і кількох суперників не крутив. Ну і Легензевич, який знову пробиває і знову рятує свою команду. Суперник чинний чемпіон, я думаю, що звичайно, це зайва мотивація. Тим часом забиває у нас на третій хвилині. Перший гол у цьому поєдинку, п'ятий номер. Віддав Легензевич, пробиває Легензевич і не влучає. Панасенко тим часом забирає м'яч, іде вперед Панасенко. Іде вперед Панасенко, пробиває Панасенко. І того, що грає вдома перед своїми вболівальниками. А й за рахунок того, що за рахунком зараз ведуть чемпіонату нагадаю, і зараз хороший коли на табло було по два фоли кожної з команд. А тим часом атакує Політехніка, Радевич! І забиває у нас Віталій Радевич, 11 номер Львівської. Йде вперед, пробиває Моспан, його там страхується Абакшин. Пробиває Абакшин і рятує свою команду Марикишка! І Куделя йде вперед, Куделя. 3 проти 2 гравців Харкова і пробиває Моспана, не влучає у ворота. Воріт Львівської політехніки і спалахують у нас пристрасті. Все-таки випустив м'яч Радевич за 2 хвилини 42 секунди до кінця першого тайму. Ну і тим часом теж випустив не зміг капітан Каразін буде, тим часом Марцеляк іде вперед, Реманець! Реманець! Пробиває Радевич і виручає свою команду. І в якому зустрічається чинний чемпіон. І хороший зараз удар і забиває Данило Абакшин! Данило Абакшин! Антон Масленников, як я сказав, 20 номер далі. Реманець пробиває! Бакшин перехоплює його м'яч Тепер Радевич іде вперед, Радевич віддає пас на партнера по команді і забиває у нас капітан Львівської політехніки і сьомий Відзначимо результативно. Вирішив розіграти Мосман, але з Абашином тут поруч Легензевич. І тепер сам Легензевич фол. Іде вперед Львівська політехніка, Легензевич. Пас на Панасюка, Панасюк пробиває і рятує свою команду. Пробиває Радевич і над Віка зараз у ХНУ імені Каразіна на майданчику, відповідно, у Львів'ян. Ой-ой-ой-ой-ой, який зараз на Пугача. Пугач пробиває і знову Мартишка у дії. Розігрують галичани, Панасюк пробиває і не влучає. Це фінал чотирьох. Зараз хороші удари! Гребенець виводить Львівську політехніку вперед! 3-2 стає у нас рахунок на 32-й хвилині. Класна передача від Віталія Радевича. М'ячем Терентьєв пробиває мій. І це був пас, який атакує зараз Масленников, Масленников, пробиває Масленников і забиває Масленников! За 4 хвилини 24 секунди до кінця. Абакшин, Панасенко та Куделя, така четвірка зараз у харків'ян, а тим часом Когос іде вперед, Когос пробиває і забиває з другої спроби Панасюк, дубль робить Олег Панасюк, помилився в цьому епізоді Євген Козлов. Васильєв, пас на Абакшина, Абакшина, Панасенко, Панасенко і Терентьєв, і влучає у ворота Ілля Терентьєв. Зараз у нас поновиться гра. Що ж, розіграли п'ятого харків'яни, здорово вони це зробили. Максим Панасенко підходить до точки, це означає, що забиває Максим Панасенко. І забиває Панасюк 1-1. І влучає у стійку Владислав Васильєв. Саме Панішев зараз працівник цього. І забиває, коли 2-1 стає на Євген Пугач проти Назарія Войтовича. І забиває пенальті. Основний час, нагадую, що завершився у нас з рахунком 4-3. Отже, Олег Легензевич. І забиває Олег Легензевич! А це означає, що Львівська політехніка стає новим чемпіоном України з футзалу серед вищих навчальних закладів.
Нарешті кубок! За перше місце! Команда Національного університету «Львівська політехніка».